Сьогодні визначний день в нашій державі. Запитаємо в наших учнів, який день ми сьогодні відзначаємо. Чи знаєте ви, яке сьогодні свято? Ні. А чи знаєте ви, яке сьогодні свято?
Так, сьогодні Міжнародний день української мови.
Так, це дуже визначне свято для нашої країни, адже українська мова – справжній скарб нашої нації.
Катерина Миколаївна, розкажіть, будь ласка, чому саме двадцять першого лютого ми святкуємо День рідної мови?
Історія свята почалася в нашій країні з двохтисячного року. двадцять першого лютого відбулася міжнародна конференція О О Н і визнано в цей день святкувати День рідної мови. А історія свята має трагічну основу. І святкуємо ми цей день з присмаком гіркоти, бо саме двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року в Бангладеші було жорстоко придушено, е, повстання на збереження рідної мови. І тому цей день вважається знаком вшанування і поваги до рідної мови.
Дякую, дуже була цікава розповідь. Яку мову ви вважаєте рідною і саме чому?
Я вважаю рідною саме українську мову, так як я народилася в Україні, я живу в Україні. Моя сім'я щира україн... щира українська. Я полюбляю саме колорит український і ем, культуру її. Вона дуже м'яка і тендітна, чарівна і милозвучна. Я живу в Україні, тому я е, щира громадянка своєї держави.
Яку мову ти вважаєш рідною?
Я вважаю рідною свою мову Україна, бо це мова моєї батьківщини. Я народилась на гарній, красивій та дружній країні Україні. Е, Ця країна багата архітектурою, пам'ятками та спорудами. Українська мова дуже милозвучна, неначе спів солов'я.
Для мене рідна мова українська мова, мова моїх пращурів та рідної країни України із її багатою історією і культурою, де я народилася і проживаю. Хоч я часто розмовляю російською мовою, ніщо, на мою думку, не можна порівняти із цією прекрасною мовою. Адже коли ти нею говориш, здається, ніби мільйони солов'їв співають тужну серенаду. І тоді ти розумієш, що немає мови ближньої, ніж українська мова.
Чому ти спілкуєшся саме українською мовою?
Я цікавлюся мовами світу та вивчаю декілька з них, тому, порівнявши, я щиро можу сказати, що українська мова мені до вподоби найбільше. Різнобарв'я, мелодійність та багатство мови мене просто заворожують. Мова – це найкращий провідник до культури країни.
Розмовляючи нею, я відчуваю єдність до народу та до всієї країни. Тому, розмовляючи, я просто отримую насолоду.
Яку мову ти вважаєш рідною?
Звичайно, українською, тому що українська мова – це мова моїх батьків, моєї бабусі. Я з нею спілкуюся зі своїми друзями, однокласниками. Завдяки українській мові я можу передати свої найгар... свої найпотаємніші почуття, биття свого серця. Згідно з цим, українська мова саме найкраща.
Учні п'ятих класів взяли участь у флешмобі «Українська мова калинова». Вони підібрали приблизно шістдесят пестливих слів про українську мову: солов'їна, барвінкова, співуча, мелодійна. А це найактивніші учасники флешмобу.
Любимо, вивчаємо українську мову. Українська мова найкраща!
На виставці, присвяченій Дню рідної мови, представлені плакати, листівки, які висвячують ставлення дітей до мовної проблеми. Ти українець, розмовляй українською мовою, поважай себе.